Скажу я так, що багато чого не змінилось. От, наприклад, я взяв собі такого раптора з хеллоуінського івенту, коли там можна було за ту ж саму валюту взяти. Мав аудіо таку, але потім віддав своєму знайомому. Потім то, потім сьо. Lexus купив. От, наприклад, я розталкую тут на НПУ, веселюсь на цьому рапторі, так що я довольний покупкою. Декілька разів у Львові зустрічав підписника Артема Мафері, та й все, я сюди майже не заходив, не грав, нічого цікавого тут не було. Потім додали івент і все ж його пройшов. Але, чесно, івент вже не був таким цікавим, як попередній. Реально, минулий раз я пройшов той івент за 6 годин. Там треба було паркур, ще щось тяжке, там шукати півкарти, знайти ключ віхтаря і так далі. А тут за 2 години з Педусом собі пройшли та й все. Також у гру повернувся мій друг Саня. Попередній аккаунт він видалив, ну ви його могли бачити в ось цьому відео, але все ж він зробив новий аккаунт, ми там помогли, машину Пєдус накинув, я трохи фінансово, щоб машину затюнути, бо машина максималку має, а розганятися як трактор. Тільки, на жаль, ми йому не змогли пройти до кінця той хеллоуінський івент, бо реально там тупо в нього не заспавнювався ніде ключ. Ми десь реально годин-дві шукали, обходили всі нички, перезаходив, заходив в гру. В нього, напевно, щось сталося із спавном того ключа, бо реально ми обшукали все Дніпро і реально ніде нічого і не було. Ну ось, тепер можемо приступати до новорічного івенту. А якщо тобі цікаво, що коли буде нове відео, та можливо буде відео з підписниками, то залітай у ВАЙБЕР канал, адже я тут пишу частіше, аніж викладаю відео. Ссылка в описі. І так, на жаль, в мене не було змоги випустити відео швидше через певних обставин, які в мене були. Знаю, відео вже давно не актуальне з цим івентом, тому що той івент всі пройшли, але собі, як для згадки про проходження цього івенту, я собі лишу. Все ж івент не був поганим, але гірше за хеллоуінський, скажу так. Ось транспортний засіб одного із героїв сьогоднішнього відео. Ну що ти, присаджуйся. Я скажу більше, поки я їхав до цієї ферми, то я машину розбив разів 6. Ух ти ж! Скотини, блін, в мене скоро буде параноя, скоро буду їхати під 20 кілометрів, і тоді, я думаю, точно не розоб'юсь. Хто взагалі їм видає право? Я от їхав на зелене світло. Пендель. Я вже навіть не дивуюсь.
Не знаю, як у вас, але мій Lexus просто почало зносити з дороги в деяких моментах. Раніше такого не було, можливо, це щось зі снігом зробили, але не знаю. Мені ще й прийдеться кришу робити, Пєдус пробив його головою. Оп! І, блін, не встиг довернути, але було би класно, якби я встиг рулем трохи швидше зреагувати. Пам'ятаєш ту шутку? Даже не згадуй мені за ту бабу, що ти мені розказував, коли ми знімали попередній івент. Але не розказуй ще раз, якщо що, я вже вставлю у відео, якщо вже не то піде. Мене це вже задрало з цими машинами на дорозі. Про бабку, сина, мати. Ось це от чудо, воно розтолкає усіх, я вам базарю. Знову ви з цими калимагами на дорозі. Йоптель-моптель, скільки тут людей. Людішек. Чому цей баг на рапторі не пофіксять? Він мене реально вже задрав, цей баг. Давай, Мирон, розказуй, що тут, як тут.
Слухай, ситуація серйозна. За останні дні почали зникати цілі партії подарунків.
Щось такий собі Мирон дружелюбний, здається, він сам собі запакував подарунки і нас відправив як лошочків. Все, їдь, my dear friend. Ось Пєдус мій допоміг знайти доказ. Щось тут не так. Ти бачив Мірона? Мірон точно собі взяв і все спакував. Тут ще щось знайшли. Це підозріло. Мірон сам по собі такий підозрілий.
Я й думав, це сталося раніше, ніж припускали. Хто дозволив вантаж чеху, обходячи всі перевірки?
Пєдуса 19 штрафів. На 20-й штраф забираються що? Права, правильно. Але ж так не можна. Хто буде вести Luxury S мого персонажа? Правильно, правильно. Лінь що їхати краще, коли тебе везуть, правильно? Усе, пішов оплачувати. На жаль, я не зміг знайти зйомки, десь вони загубилися, але от по скріншотах можете побачити тут перша траса, там біля заправки друга траса, і ось третя траса, де це все заспавнюється. Скажем так, я ті чеки шукав дуже довго, і на мене і вилітало. У мене ще були права забрали, то я по всій карті на мопеді їздив. Потім заново здав на права, і ось цей самий останній чек. І так, скажу, що в мене найчастіше спавнилось це по трасах, що зліва, що справа. Во! В цей раз я справився з керуванням. Ну куди ти лізеш на свої тарантайці, ти пендель? Йому пиз.
Патрони кінчились, ну нічого, я буду кулаками його бити. Він закаліпець, коли ті, що по встречки їдуть на своїх тарантайках. Попрощався з ним і поїхав далі. Що це взагалі було? Якого хера тебе несе на задньому приводі, ти ж повноприводний? Далі потрібно було знайти першу частину документа. Ось і перша частина, друга частина. А це нормально, що я його через стіну бачу? Ну, взагалі, я так розумію, третя частина десь там на вулиці. Третя частина ось тут. І четверта ось тут. Далі потрібно було прийти до Соломії, і вона нас відправила до порта. І тепер я тут з Пєдусом. Да, на жаль, не записалось про те, як я тут знайшов. Коротше, перша якась там штука-дрюка тут на столі має бути. Тут ще сайт гри. Далі в ось цій будівлі, тут на другому поверсі. І ще десь ось тут валялось. Ти просто дивись, це із безплатної рулетки мені таки випало шапка, та ну, Jingle Bells настрій. І да, все ж тут було одна і дуже складна річ, навіть складніше за чеки. Це те, що ось тут треба було виграти 10 перегонів, але самий прикол в тому, що тут друг друга міг будь-хто легко підрізати, ти міг вилетіти, вибути, машина зламатися і ось все. На цю херню я потратив більше години. Реально це було дуже складно. Скажу так, на початку я сказав, що івент не дуже, але скажу зараз, продивившись все, перемонтувавши, скажу непогано. Попередній був складніший із-за паркура. Реально тут паркура дуже не вистачає, і ще щось чуть-чуть ослужити точно треба було. Але так, в принципі, івент також непоганий. В гру скоро мають завести нову карту, ПК-версію, так що будемо чекати. Якась там друга частина зимового оновлення мусить бути скоро. Так що так. Оце, кстати, мій однокласник, якому я віддав Ауді. Подарунки знаходяться на ось цих от скріншотах. Перший подарунок, по-моєму, на роботі у Львові, другий десь там у дворах, а ось третій подарунок знаходиться в самому кінці біля того, як виїжджати з Львова. Спочатку він мене взагалі не хотів спавнитись, але все ж, перезайшовши пару разів, він заспавнився. Не знаю, з чим це могло бути пов'язано, якісь, напевне, баги і лаги. І ось, я йду до Мірона після того, як я це все пройшов. Да, івент все ж був непоганим, але Хеллоуін все ж таки був краще, мені більше сподобався. І ось мені дають Жигуля 2108 і винагороду у виді сніжків.